Майя Руда. Молилася душа. Молилася душа, і слів тепер не треба. Розп'ялись голоси у сутінках нічних, і свіжий, як озон, нетлінний дотик неба в пелюсточках душі росинкою застиг. Молилася душа молитвою любові, і бісером з очей котилася сльоза. І суть усіх речей в невимовленім слові проміннями прозрінь відкрили небеса. Зорі не падають в трави. Всесвіт святий і ласкавий в крихтах любові Творця. Зорі не падають в трави, а залітають в серця. Подих нетлінної миті, свіжий озон висоти. Серце розтало в блакиті. Господи Боже, це Ти! Безмір святого мовчання в інеї зоряних грон, душу вогонь покаяння взяв у блаженний полон. Скальпелем Божої ласки вічність торкнеться душі, видалить пристрасті й маски, всякі наліпки чужі. Зорі, вогнисті троянди, зронять нектар з пелюсток, здіймуться в душах таланти, крилами муз до зірок. Сяйвом розбризкалась тиша, вщент розбиваючи ніч. Простір медово густішав, сльози сріблились з-під віч. Згасла зоря світанкова, сонця напилась душа. Бджілками ангели слова сіли на квітку вірша. Благодаттю щаслива. Вийду з храму у світ, благодаттю щаслива, і накину на плечі небесну вуаль. Я молилась тобі, щиро прагнучи дива, але дива сьогодні не сталось, на жаль. Грішна, Господи, я, та на мене не серця, дай прозріння душі, я благаю тебе, і легким вітерцем ти озвешся із серця, і розсиплеться сяйво в душі голубе.
І на променях струн душа змусить заграти, прошепоче вона: дай прощення за гріх. І почую в отвіт: очищайся, щоб взяти, не налить благодать в переповнений міх. Скільки ти із душі віділлєш каламуті, рівно стільки від мене отримаєш благ. Відшкреби весь наліт до небесної суті, спопелив собі гнів і відчай, і страх. Вимий келих душі, зодягнись чистотою, і я в тебе вдихну благодатний вогонь. Він прольється у світ, і ти будеш зі мною золотим колоском між небесних долонь. Великдень. Блаженний ранок Пресвятої Пасхи, в цвіту вишневім гнівом не зворуш. Христос воскрес! Знімайте, люди, маски, ні, не з облич, а з гордовитих душ. Христос воскрес, і всесвіт б'є у дзвони, а він у сяйві сонячнім стоїть. З усіх страстей вже скинуто корони за іржавілі в накипі століть. Христос воскрес! Прийшло у світ спасіння, висохли сльози від страждальних мук. Обняв Творець земне своє творіння, не відпускай нас, Господи, із рук. Христос воскрес! Пульсує щастя в тілі, підняли душі крила в небеса, і крони вишень урочисто білі, танцює вальс, незаймана краса. Христос воскрес, і смерті вже не буде, Він простягає руки нам навстріч, а біля церкви з кошиками люди, тремтить на вітрі полум'я від свіч. Христос воскрес, печалитись не треба, Христос воскрес, бринить на пелюстках, а Мати Божа просто серед неба тримає землю писанку в руках.
Вечірній сум. Вечірній сум у крапельку води нектар сльози з очей моїх збирає. Душе моя, нікого не суди, бо сам Господь усіх в тобі прощає. Розчинить ніч терпку образи мить, не отруїтись поцілунком Юди, зів'ялий спогад листям облетить, і це розп'яття воскресінням буде. До Бога молиться весна. Поглянь, до Бога молиться весна, до неба звівши котики вербові, і знов зерно ковтає борозна, і світ квітує силою любові. Ця сила в серці, в цвіті, у зерні, в промінні, що хлюпоче звідусюди, і молодіти хочеться мені, бо знов такої миті вже не буде. Розбризкав ранок цвітом почуття, черешню у фаті цілує вітер, в росі вмиває посмішку дитя, торкаючись вустами первоцвіту. Весільно так пробуджується світ і мліє від солодкої напруги. Нехай весні буде хоч сотня літ, весна і юність – вічні дві подруги. Зелені струни натягла сосна, і вітер взявся музику творити, як юна леді молиться весна, аби любов'ю душі запалити. Дощ. Притча. Я бачила цей дощ. Він біг по черепиці, у срібних чобітках і сірому пальто він падав і ставав калюжами водиці. Його небесних чар не бачив вже ніхто. Змішалось срібло зір з пилюкою земною, захекавшись, неслись в моря брудні струмки. А може, щось таке відбулось із тобою, як випав ти в цей світ з Господньої руки? В прозорій суті дощ піднятись вже не в змозі, так тисне до землі замулення душі, валяється бомжем по ґрунтовій дорозі, і п'ють його сльозу заспраглі спориші.
Його ковтали луг і поле з пшеницями, плекали колоски, вставали бур'яни. Він плакав у траві вологими устами, а сині небеса приходили у сни. І все ж його душа так марила про небо, як добре було там, у кучерях хмарин. А тут від нього всім щось треба, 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 але ж при цьому він однісінький один. Вже й звик до брудноти, ставало все байдуже, лиш вітер у житах не раз його питав, чи справді твоя роль лежати у калюжі? Невже ти небеса на тлін не проміняв? І дощ відповідав: та як мені до неба, не можу з пліч своїх я скинути сміття, напоюю світи, в мені ж тут є потреба, і іншого собі не бачу вже життя. На це прошепотів у гіллі вітер сірий: ти крапельки долонь здійми у синю вись. Я бачу, що тобі не вистачає віри, на сонечко поглянь і серцем помолись. Послухав його дощ, розкрив свої зіниці і душу відчинив нетлінним небесам. Він бачив, як вгорі летіли білі птиці. О, Господи, яка ж блаженна там краса! Відчувши спрагу зір, святу сонату висі, він крикнув на всю міць: О, Господи, прости! І сонця промінець в калюжі утопився і висушив її до зморшок чорноти. Дощ парою спурхнув в небесні оксамити, вже й з крильцями душа прозора і суха, лиш тільки в небесах насправді можна жити, як душу звільниш ти від накипу гріха. Одкровення. Упадуть зерном зорі у ріллю, сузір'ями заколоситься поле. Якби ти знав, як я тебе люблю, це у словах не висловить ніколи. Вогонь душі помножу на зорю, щоб чистим серцем доторкнутись неба, якщо в святому полум'ї згорю.
То це усе, мій Господи, для тебе. Пробуджується ліс. Пробуджується ліс, як воскресіння мертвих, вистрілює з бруньок у світ нове життя. І мить оцю святу із вічності не стерти, все загортає час в своє серцебиття. Вирізблюють світи доріг кардіограми, блакитна кров тече в артеріях річок, а він у небесах, розп'ятий між зірками, від сліз наших гірких до ниточки промок. А рій гріхів людських уп'явся йому в рани, і кров його свята весь обрій залила. Помоляться зірки, досвітнє сонце встане і землю понесе на каруселі зла. І раптом грянув грім в земнім театрі тіні, і світлом благодать полилася з небес. Встає пасхальна мить в святому Воскресінні. Христос воскрес для нас, воістину воскрес. Коли душа в молитві Бога кличе, коли душа в молитві Бога кличе, знімає ніч вуаль свого лиця, непізнане, святе і таємниче попроситься на кінчик олівця. Де ж взяти слів сказати несказанне, не підбереш ні висловів, ні нот, і тільки тишу в променях осанни душа запише в зоряний блокнот. Слово одвічна свята таємниця. Слово одвічна свята таємниця. Сяйвом любові у космос іскриться, слово над злом пресвята перемога. Слово найперше з'явилось у Бога. Слово одвічне у зоряній тиші на увесь всесвіт промовив Всевишній. Слово не має початку і кінця, слово – це образ самого Творця. Слово – життя первозданна основа, кожному серцю відкритись готова, тільки серця із міцними замками Ангели й досі дзвенять нам ключами. Слово – росинка святої любові, зоряний всесвіт вміщається в слові. Слово, яке ти промовиш устами, у небесах спалахне кольорами. Ти не вкладай в нього чорних тонів, чи ж на святе замахнутись посмів? Не розкидайся навколо словами, бо облітають вони пелюстками. Тільки б добром їх, як цвіт, запилити, будеш плодами у вічності жити. В слові одвічна і мудрість, і сила, словом нам доленька путь простелила. Слово – місток між двома берегами, слово найперше в дитини від мами, в слові встають первоцвіти кохання, в слові росою сльоза покаяння. Слово оркестром звучить на папері, слово в безсмертя відчинені двері. Радість життя зацвіте кольорова, тільки в найвищій гармонії слова. Як зорі в душу вихлюпає ніч, як зорі в душу вихлюпає ніч, спіши пізнати істину, людино. Прозріння йде на зламі протиріч, де так і ні зіллються воєдино, як та межа, що з'єднує світи і водночас роз'єднує надвоє, ти зможеш серцем в небо прорости, коли Господь буде іти з тобою.